Вони знищували росіян і корейців на Курщині тисячами, а тепер перемелюють ворога на одному з найгарячіших відтинків фронту на Донеччині. Це про артилеристів-десантників 82-ї Буковинської бригади. Нині ці захисники майже цілодобово під розривами кабів і джищанням ворожих дронів намагаються стримувати ворожу навалу на Добропільському напрямку. Окупанти посилюють свої атаки, аби захопити Покровськ, і стягують сюди все нові й нові сили. Паралельно їхні пілоти окуповують своїми дронами небо, що іноді з бліндажа бійці не можуть вийти. Тому захисникам вкрай потрібні РЕБ-системи, і ви можете теж допомогти, задонатити за реквізитами, які будуть на екрані. Майже добу з десантниками на позиції провів і наш воєнкор Олег Корнієнко. Далі його спеціальний репортаж.
Пасаки забули ще.
Ой.
Давай, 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 давай.
Прислухаючись до оманливої нічної тиші, десантники швидко розвантажують автівку. На все мають лічені хвилини. Ворожі птахи смерті у небі цілодобово.
Ви звідки взагалі?
Ми з Києва.
З десантниками-артилеристами 82-ї бригади ми зустрічаємося під ранок. Встигаємо випити каву, зустріти світанок. І з першими променями сонця розрахунок отримує команду до бою. Лічені хвилини і гармата Д-30 готова відправляти 122-міліметрові снаряди. Та перші ранкові удари будуть не з першого разу. Бійцям доведеться перервати свою роботу і замаскуватися, а через півгодини таки завершити свою роботу. Кілька секунд на перезарядку і Добропільський напрямок вздригається.
Ну, власне, ще один снаряд полетів на голови окупантів. Це 122-й снаряд, працює Д-30, ну і накривають десантники 82-ї бригади.
Рік тому саме ці десантники були серед тих підрозділів Сил оборони, які зухвало зайшли на Курщину і перемололи там не лише росіян, але й корейців.
Ну, там ми довгенько були, безвиїзно, би так сказати. Ми своєю гарматою були за 30 кілометрів від самої Курської атомної станції.
Та нині для них головне завдання – знищити ворога на рідній землі на Донеччині. Ворог постійно атакує нашу піхоту, а ці артилеристи її прикривають. Після перших ранкових пострілів десантники беруться за сніданок. В меню яєчня. Щоправда, приготувати її одразу не вдається.
Упав! Упав. Мавік. Упав.
Просто впав, да?
А чого ми ховаємося оце?
Прильот.
Що вище сонце підіймається, то спекотніше стає на фронті. Ворог починає атакувати і штурмувати. Паралельно б'є артилерію, дронами і керованими авіабомбами. За день навколо нас розірветься до 18 керованих авіабомб.
В укриття!
Капчик.
Ага. І що так часто? Часто так літають?
Ну,
Ну ви майже не реагуєте так.
Та між прильотами десантники встигатимуть і поснідати, і пообідати, та ще й добряче насипати ворогу. Бити по росіянам доведеться чи не кожну годину. Більшість цих бійців на фронті з перших днів повномасштабки воювали у різних бригадах і на різних відтинках, у десантниках разом уже 2 роки.
У 24-му году я ще був в піхоті. І ми заходили первими, бо ми ж завжди перші. Заходили на Курск. І 6 числа зайшли, 14-го мене ранило.
Для Ігоря, командира гармати, донецькі степи вже майже рідні, хоча сам з Харківщини. Вперше він прийшов добровольцем боронити країну в часи АТО, а 2022-го знову повернувся на фронт. Зброю до рук взяв у свій день народження, 25 лютого.
Ну та що тут? Майор мене з глупим вопросом: у тебе троє дітей, куди ти? Кажу, ну, друже, подивись воєнник, що ти. Дивиться командир гармати САУ, о, рідненький, ми тебе всі чекали, все, давай, вперед, вперед. Ну,
За плечима Ігоря чималий досвід, але він не приховує. Протистояти ворогу нині вкрай складно. Росіяни й порозумнішали, і стали технологічнішими. І найбільший його страх, що ця війна дістанеться і його дітям, бо саме заради них ці бійці свого часу прийшли на фронт, аби наступні покоління цього пекла не бачили.
За Україну.
І що з цим снарядом потім буде?
Ми його запустимо по ворогам нашим.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.